Про те, що вас турбує, що для вас є стресом в часі війни. Кажете, який ви прекрасний.
Я там бачила, що я маю включити.
Про, про мелькне в голові отак
Да, мені так, шматочок від
Про сам стрес сказати, що він на диво є різний, не тільки такий поганий, про який ми зазвичай знаємо, який шкодить, про горе, про нездужання, якесь нещастя, називається дистресом, але і позитивний еустрес, тобто спричинений приємними подіями. Народилася дитина, виходимо заміж, ура, зарплата, і зразу дистрес, п'ять хвилин зарплати нема. Ну і типу в цьому ключі. Якась приємна зустріч, від якої стукає серце. І це все е, так чи інакше впливає на нас, на наше тіло, і ми реагуємо. Зразу, коли відбувається якась стресова подія, в нас починає сильно вироблятися гормон наднирниками. Органі... І стрес якби не сам, але от в той час відбувається пошук, куди вцілити в наш організм, де слабке місце. Якщо це не дихальна система, коли ми маємо там герві, щось таке, то тоді по наднирниках і йде ендокринна система. От, від цього в нас вже е, починає працювати наші емоції і почуття, ясно, в який бік ідуть, якщо це не еострес, а дистрес. І м, на, а керує тим, щоб стрес, і ми переживаємо дисфункційно цей стрес, і ми починаємо захворювати, то якраз кора головного мозку. Це вона у нас так працює, що ми можемо впасти в паніку, дістати панічну атаку, можемо е, розлади кишково-шлункового тракту і безліч, безліч різних варіантів. Так. Такі загально е, варіанти реакції на загрозу, на втрату, травму, біль, тривалий стрес, біжи, бий і замри. Ви собі тут дивіться, як я хотіла зупинитися на останній. Про, е, це все адаптивні механізми. О, адаптивні механізми, і це один із них, е, підкорись. Це не означає, Що котрийсь із цих організмів він є е, найкращий чи є поганий, він, е, він той, який е, наш лімбічний мозок обирає тут і зараз як е, реакцію на загрозу. Тобто він, можна сказати, вроджений наш. Ну і може бути також, коли вже усвідомлений, то може бути набутий. І мені здається, що е, отут уже може бути зі сторони набутого. Оця четверта, але я би її, ну, не виключала, бо це дуже важливо. І кожен з цих організмів, з цих реакцій на стрес, на загрозу, вони є окей для нашого організму. Коли ми, коли людина усвідомлює, вона може тоді вибирати їх. А коли не усвідомлює свою реакцію, то вона це автоматично буде відбуватися. Стійкість організму до стресу – це є корисною захисною функцією, яка дозволяє адаптуватися до зовнішніх подразників або ігнорувати їх. Іншими словами, це дозволяє вам зберігати спокій у будь-якій ситуації. Е, я би сказала, е, цю стійкість можна назвати одним словом резильєнтність. Її можна розвивати протягом життя. Коли ми проходимо, відбуваються якісь стресові події, і ми можемо зупинитися, вибрати, зрозуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації. Можемо, ми можемо відслідковувати свої реакції і можемо на них впливати. Тобто на свою реакцію на якусь подію, емоційну, чуттєву, ми можемо впливати. Тоді як, ну, фізичні реакції, вони будуть відбуватися незалежно від того, що ми відчуваємо. Але уже після того, як я, ми вже розуміємо про свої емоційні реакції, то тоді можуть змінюватися і наші фізичні реакції. Тобто, якщо ми себе заспокоїмо, ми, звісно, що ми вже не, не, в такі, не в такому стресовому стані. От якщо є якась проблема, зосередитися на, на цій проблемі, що ви хочете досягти, як її роз, роз, розв'язати цю проблему. Для цього <clears throat> використати різні, розглянути різні варіанти і знайти той варіант, який буде влаштовувати найбільше, і зробити певні дії. З будь-якої ситуації ми можемо знайти вихід з мінімальними втратами для себе, чи емоційними, чи там фінансовими, чи ще якимось. Якщо ми деструктивно виходимо з якоїсь стресової ситуації, то ми можемо попадати в травму. Ну, є такі травматичні ситуації, які можуть нести загрозу для життя і здоров'я нас, наших близьких. От, і якщо в нас у цієї резильєнтності дуже мало, і ми не можемо справитися, ну, то може бути таке, що ми можемо і І може сформуватися травма. Подумайте, які простими способами ви можете собі допомогти знизити рівень стресу. Буденні речі. Прості поради, як жити в сучасному світі, просто звичайні, послухати музику, сказати комусь, що ви її любите, його, її, записати почуття у нотатник, легалізоване, воно дозволяє знімати стрес. От те, що ви робите, з'їсти щось корисне, смачненьке. Головне усвідомлювати, що ви це робите, себе цим заспокоїти, бо коли просто <laughs> їсти, коли не, коли не розумієш про свої почуття, ну, то воно впливає не зовсім для нас корисно. Дати собі часу на відпочинок. Позбудьтеся всіх неприємних думок за можливості. Так, є, от, до речі, тут якби смітник, я згадала, що є така вправа, подумайте те, що вас стресує, ну, можете написати на листочку це, зіжмакати, кинути в смітник і подумати про щось хороше. Може, це таке, комплімент зробити собі, бо ви чудові.